Через різке погіршення погодних умов у Житомирі з сьомого квітня відновили теплопостачання у освітніх та соціальних закладах.
Якщо ще в п'ятницю було навіть до плюс двадцяти, в неділю ми вже побачили сніг, а в понеділок вже зранку це морози і приморозки на, на, на вулиці. Тому було прийнято рішення виконкому, і це рішення дуже правильно, поновити теплопостачання в соціальні заклади, в першу чергу це садочки, шкільні заклади, навчальні заклади, ну, ліцеї, інститути і всі заклади соціальної сфери, якщо вони мають можливість прийняти теплоносій.
Так як опалювальний сезон офіційно завершився тридцять першого березня, то теплові мережі за тиждень охололи до плюс чотирьох, плюс п'яти градусів. І щоб знову підвищити температуру, потрібен певний час.
І якщо ми різко включили теплоносій, ми просто порвали мережі, наші користувачів, все порвало би. І тому от такий певний час після зупинки, повної зупинки тижневого опалення, ми вимушені дуже обережно відновити це теплопостачання на школи та садочки.
Директор Житомиртеплокомуненерго Дмитро Рогожин говорить, що нині у закладах, де знаходяться діти та соціально вразливі верстви населення, вже є тепло. Для того, аби подати тепло, запустили двадцять п'ять джерел теплопостачання.
Ми сьогодні до вечора піднімемо температуру, доведемо кожен садочок, на даний час майстри перевіряють, виходять на контакт, балансують системи САРТ, балансують системи індивідуальних теплових пунктів, для того, щоб вже вночі, всю, всю ніч буде мінус п'ять, тому для того, щоб ми не відчули такого охолодження, ми це зробимо все можливе для того, щоб садочки і школи були в належному стані.
Опалення багатоповерхівок відновлювати не планують. Дмитро Рогожин пояснив, аби подати тепло жителям міста, потрібно три доби.
Для того, щоб запустити житлові будинки, це не питання однієї доби. Це підготовка, це заповнення будинків, це витравлення повітря, це вивод всіх слюсарів, всіх монтажників, всіх людей, які тільки є в місті, для того, щоб запустити опалення. Плюс це запуск усіх котелень міста, бо не можна тут включити, тут не включити. Це дуже надмірно і поза лімітне використання газу. Тому що ми розуміємо, що у нас війна. Це повинні розуміти, що є Сумське родовище, Полтавське родовище, яке під, яке під обстрілами, і ми йдемо в режимі чіткого, жорсткої економії газу. І якщо ми вийдемо за ці ліміти, це буде, по-перше, штраф, а по-друге, це неможливо просто робити, тому що треба економити газ в такі от наднизькі температури, і треба розуміти, як треба працювати. Тому кожен обсяг, він, ми працюємо разом з Житомиргазом, ми працюємо разом з Нафтогазом, все це коригується, все це планується і все це, ну, тільки за взаємним погодженням використовуються ті, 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 ті чи інші обсяги газу.
Припинити теплопостачання планують п'ятнадцятого квітня.